Від продовження відстрочки від мобілізації без відвідування ТЦК до забезпечення стабільного мобільного зв'язку в умовах можливих відключень електроенергії. Саме ці питання були у центрі уваги на черговій оперативній нараді в Волинській обласній військовій адміністрації. Як стало відомо, з 1 листопада надання е-відстрочок стане можливим у будь-якому ЦНАПі в електронному форматі. Нові правила розроблені для спрощення процедури, підвищення прозорості та боротьби з корупційними ризиками.
Заяви подаються через застосунок «Резерв Плюс» або в ЦНАП, залежно від категорії відстрочки. 80% відстрочок можуть бути оформлені через мобільний застосунок «Резерв Плюс». З 1 листопада ТЦК більше не прийматимуть від громадян заяви про відстрочку. Якщо громадяни подали за старою процедурою, то тоді отримують ще у ТЦК. Як відбуватиметься автоматичне продовження? Якщо ви вже оформили відстрочку і вона підлягає під автопідтвердження, нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі «Резерв Плюс», які мають відстрочку, отримують сповіщення про автопідтвердження.
В свою чергу начальник обласної військової адміністрації Іван Рудницький доручив проінформувати про новий порядок очільників усіх громад.
Добре?
Справа в тому, що сьогодні ми
Дивіться, ну, то, що озвучив Роман Миколаївич, в принципі, воно багато що спрощує по якраз обліку відтермінувань від мобілізації. Але наше з вами спільне завдання – це довести максимально швидкий термін до людей в області, до людей в кожній громаді.
Ще одним важливим питанням є проблеми пасажирських перевезень у громадах. Нестача водіїв та збитковість маршрутів через низький пасажиропотік створюють ризики для транспортного сполучення.
на сьогоднішній день ми оголосили конкурс на перевезення пасажирів. Це 60 об'єктів, які можуть звернутися будь-які перевізники, які мають ліцензію на перевезення пасажирів. Крім того, у зв'язку з збитковістю самих перевезень ми проводимо наради з головами територіальних громад, вирішуємо ці питання на гарячій точці. І хотіли б дуже подякувати головам територіальних громад за те, що вони співпрацюють з нами, зразу інформують нас про ті чи інші питання щодо перевезення пасажирів, тому що проблеми, звичайно, є, але їх потрібно вирішувати.
Голова ОВА закликав голів громад підтримувати ті чи інші маршрути, які є необхідними та водночас збитковими.
Тому я би попросив керівника ТЦК Романа Миколайовича довести всім про порядок.
Бо ж без участі місцевого бюджету такі маршрути з часом і зовсім перестануть існувати.
Якщо громада бачить необхідності того чи іншого маршруту, але він є збитковий, попрошу тоді до голів громад, щоб ви передбачали відповідну програму і давали відповідне співфінансування для того, щоб цей маршрут рухався. Тому що частково ми беремо це на себе і десь в комунікації з перевізниками Переконуємо їм, що це на сьогоднішній день той чи інший маршрут, він є соціально важливим. Но з другої сторони, без вашої допомоги і цей маршрут все рівно на якомусь етапі перестане існувати, якщо не буде підтримка, ну, по крайній мірі, на паливо, щоб перевізник міг отримати якусь компенсацію на паливо.
Також обговорили питання стабільності мобільного зв'язку в умовах можливих відключень світла. За словами керівництва області, мобільні оператори забезпечені акумуляторними батареями та генераторами, мають запаси дизельного палива та діючі угоди на його постачання. Анна Рарох, телеканал Аверс.